Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер триста сімдесят один, і завдання у нас наступне. Знайди значення виразу, і дано два вирази. Перший вираз – це х квадрат чи х у другій степені мінус вісім. І треба знайти значення цього виразу, якщо х буде приймати значення три, дев'ять або двадцять один. І так, давайте розглянемо перший приклад, коли х квадрат мінус вісім, і якщо х дорівнює трьом. І так, давайте підставимо у цей вираз х замість х число три, отримуємо запис. Це буде три в квадраті або три у другій степені мінус вісім. І так, три в квадраті це означає, що три помножити на три мінус вісім дорівнює. три помножити на три це буде дев'ять мінус вісім. дев'ять мінус вісім дорівнює один. Є. Давайте тепер розглянемо цей вираз х квадрат мінус вісім, якщо х дорівнює дев'ять. Маємо. Підставимо замість х у цьому виразі число дев'ять. Запишемо цей вираз. дев'ять в квадраті мінус вісім дорівнює. дев'ять в квадраті – це дев'ять помножено на дев'ять мінус вісім. дев'ять помножено на дев'ять – це вісімдесят один мінус вісім. І це дорівнює сімдесят три. Добре. Давайте розглянемо тепер цей вираз при значенні х двадцять один. Третій приклад. Х квадрат мінус вісім, якщо х дорівнює двадцять один.
Це підставимо число двадцять один у наш вираз. Маємо двадцять один в квадраті мінус вісім дорівнює. Цей запис означає, що основний множик, множник двадцять один треба запис-, помножити на двадцять один, тобто двадцять один на двадцять один. двадцять один помножено на двадцять один мінус вісім. Давайте зробимо це множення у стовпчик окремо. Тобто двадцять один помножити на двадцять один. Маємо один на один, це один, один на два, два, два на один, два, два на два, чотири. Складаємо. Маємо один, два плюс два, чотири. І тут чотири. Тобто буде чотириста сорок один мінус вісім дорівнює. Якщо комусь складно усно зробити віднімання, давайте запишемо тут чотириста сорок один мінус вісім у стовпчик. Від одиниці вісім відняти не можемо. Позичаємо одиницю із старшого розряду, тут буде ну, десять плюс один – одинадцять. одинадцять мінус вісім – це буде три. А тут у нас чотири одиничку ми позичили на попередньому кроці, тобто тут у нас також три. А тут четвірка без змін. Тобто маємо чотириста тридцять три. Давайте тепер розглянемо е, другий вираз п'ять ігрек в третій степені або п'ять ігрек в кубі, або п'ять помножити на y в третій степені плюс один. І нам треба розрахувати цей вираз при трьох значеннях y два, три та сім. Давайте перейдемо к, до першого е, прикладу другого виразу. Так, маємо п'ять ігрек в кубі плюс один, <clears throat> якщо y дорівнює два. Маємо. Значить, запишемо цей вираз, підставляючи замість y число два. Тобто маємо п'ять помножити на два в третій степені або в кубі плюс один. Так, це означає, давайте, що п'ять помножити, що таке два в кубі, два в третій степені. Це означає, що степінь вказує на скільки раз повторюється основний множник у цьому виразі при множенні. Тобто це означає, що два треба помножити на два помножити на два. Тобто три рази. два помножити на два помножити на два. І плюс один дорівнює. І так, давайте зробимо так. п'ять помножити на два це буде десять. А тут два помножити на два буде чотири. І плюс один дорівнює. десять помножити на чотири буде сорок. Плюс один дорівнює сорок один. Є. Давайте тепер розглянемо другий приклад. Треба це, цей вираз п'ять ігрек в кубі. Пишемо п'ять ігрек в кубі плюс один. Знайти його значення, якщо y дорівнює трьом. Якщо y дорівнює трьом. Давайте запишемо цей вираз, підставивши число три замість y. Маємо п'ять помножити на три в кубі або три в третій степені плюс один. Розпишемо запис три в кубі. Тобто тут буде п'ять помножити, це означає, що основний множник три треба помножити сам на себе тричі. Тобто три помножити на три помножити на три плюс один дорівнює. І так маємо п'ять помножити на три, це буде п'ятнадцять помножити, а тут буде три помножити на три дев'ять плюс один. Як це можна розрахувати? Ну, давайте запишемо таким чином, що можна число дев'ять записати як десять мінус один, тобто буде п'ятнадцять помножити, а в дужках буде десять мінус один. Це наша дев'ятка. І тут плюс один дорівнює. Давайте перенесемо запис.
Сюди, і тоді будемо розкривати дужки. І так, тут буде п'ятнадцять помножити на десять, мінус п'ятнадцять помножити на один. Так, давайте це залишимо в дужках. І тут плюс один дорівнює. п'ятнадцять помножити на десять це буде сто п'ятдесят, мінус п'ятнадцять. Давайте тут в дужках плюс один дорівнює. сто п'ятдесят мінус п'ятнадцять це буде сто тридцять п'ять плюс один. Це дорівнює. Це буде сто тридцять шість. Є. І давайте тепер розглянемо третій випадок, коли наш вираз п'ять ігрек в кубі плюс один. Треба знайти його значення, якщо y дорівнює сім. Так, якщо y дорівнює сім. Маємо. Підставимо у вираз замість y число сім. Маємо, це означає, що п'ять треба помножити на сім в третій степені плюс один дорівнює. Запишемо цей вираз як п'ять помножити. І замість запису сім в кубі запишемо, що це сім, сім на сім плюс один дорівнює. І так, маємо п'ять помножити на сім, це буде тридцять п'ять, а сім на сім буде сорок дев'ять плюс один. Давайте окремо у стовпчик порахуємо, скільки буде тридцять п'ять помножити на сорок дев'ять. І так маємо дев'ять на п'ять – сорок п'ять, п'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо. дев'ять на три – двадцять сім плюс чотири буде тридцять один. Далі чотири помножити на п'ять буде двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо. чотири помножити на три буде дванадцять плюс два – чотирнадцять. І складаємо. Маємо тут п'ять, тут один плюс нуль – один, три плюс чотири – сім, і тут залишається одиничка. Тобто маємо, давайте тут запишемо таким чином. тридцять п'ять на сорок дев'ять буде одна тисяча сімсот п'ятнадцять плюс один дорівнює. Це означає, що це дорівнює тисяча сімсот шістнадцять. Так і запишемо. тисяча сімсот шістнадцять. І так, давайте запишемо відповіді. І так, в першому завданні для вираза, виразу х квадрат мінус вісім, якщо х дорівнює три, дев'ять або двадцять один, значення виразу буде таким: одиниця, сімдесят три, чотириста тридцять три. Для другого виразу, другий вираз приймає значення при y дорівнює два, три або сім, такі значення: сорок один, сто тридцять шість, тисяча сімсот шістнадцять. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.